Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні дивитись, на що треба звернути увагу. Давайте побачимо. <laughs> Тут показаний чоловік, який дуже багато думає про поцілунок з вами. Угу. Так, і трошки мені дивно, але я скажу. <laughs> Комусь кажуть, у тебе буде прибуток, придбай собі, я не знаю, помаду чи блиск для губ. Ну, я повинна була це сказати. Так, і про зміни тут показують. Може, ви хотіли щось там собі придбати і жалієте собі, то, ну, ви ж почули тоді. Так, про зміни. Отут зміни в оточенні у вас будуть. Дві людини, як підуть з вашого оточення. Це, <clears throat> вибачте, це може бути... <clears throat> Я вже не перше відео сьогодні знімаю, вже голос трошки втрачаю, нічого не... Так, дивіться, ці люди можуть піти не назавжди з вашого життя, а там, ну, наприклад, відпустка. А може, там їде кудись людина, може, просто вихідні. Тобто дві людини, чоловік та... Чоловіка точно бачу, а друга людина мені, знаєте, і на чоловіка, і на жінку схожа. Поки що не буде спілкування з цими людьми, але це нічого, це тимчасово все ж таки. От тепер бачу, що тимчасово. Більше по роботі. Ці люди, ну, з цими людьми ви спілкуєтесь по роботі. Так, і ось тут зверніть увагу. Хитрун тут якийсь є, кружляє навколо вас. Ага. Більш телефонних розмов мені показують з цим хитруном, але, знаєте, у нього тут чітке таке бажання в ваш бік. Мені дуже так показують чітко, яке в нього бажання, але буде прикриватись, от щось треба прояснити, там якісь там справи, якісь там уточнення, документи, але спілкується з вами, ну, деякий час вже і має намір зблизитись у спілкуванні з вами.
Далі, на що звернути увагу? На заплутаного чоловіка. Він ніяк не може обрати, з ким йому залишитись. Це може бути і про стосунки особисті, це може бути і про роботу, коли людина все ніяк не може собі вирішити, де він має бути далі, де йому залишитись. Так він мені виглядає. Далі. Комусь з вас буде допомога в роботі. Якщо шукаєте роботу, спілкуйтесь з людьми. Тут хтось вам або підкаже, або направить до людини, яка може допомогти з роботою. Комусь так показано. Так, показаний чоловік, для якого ви номер один, але зараз щось злиться на вас, щось незадоволений вами. Знаєте, більш схоже на те, що, наприклад, не може до вас додзвонитись. Нема з вами або зв'язку, або ви не чуєте дзвінка. Або, наприклад, ви чимсь зайняті і весь час йому кажете так, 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 зараз, зараз, але не звертаєте на нього увагу. От тут не вистачає вашої уваги, вашого спілкування з ним. Угу. Так, далі. По роботі трошки тут зміни для когось з вас будуть. І вони для вас різних трошки різними і будуть. Дивіться, для когось вам вклонятись хтось буде за вашу роботу з вдячністю. Для когось з вас буде трошки неприємна новина, але вона така, що ну, не треба хвилюватись, це можна легко виправити. Для когось тут буде, ну, як, наприклад, вечірка, ну, наприклад, новорічна, да? І е, до вас тут буде залицятись чоловік. Знаєте, тут можуть гарні відносини все ж таки виявитись в подальшому. Тут не поспішайте чоловіка від себе відганяти. Особливо, ну, не те, що особливо, якщо він вільний від будь-яких інших відносин. Бо тут, ну, так малює мені кава, що ви можете так, знаєте, ну, так якось відреагувати і втікти від нього. Насправді, тут людина, ну, серйозна, нормальна. Угу. Ну, у когось просто багато буде роботи. І це, як знаєте, ви собі кажете, оце зараз оце зроблю і відпочину трохи. Не буде такого. Вам накидають одразу ще роботи. Ну, про відпочинок все ж таки, знаєте, влаштовуйте собі тут. Кажіть всім, що чекайте, я трошки там відпочину, я трошки там, наприклад, кави поп'ю. Бо щось тут багато клопоту по роботі. Угу. Для когось з вас показаний чоловік, от де б ви не ходили, він весь час якось так виникає перед вами. Повірте, слідкує за вами. І це не просто так, це не збіг обставин, це йому хочеться весь час трапляти вам на очі. Щоб ви на нього звертали увагу. Тож зверніть на нього увагу. <laughs> Непоганим таким його малює кава. Комусь дорогу малюють і зустріч з чоловіком в тій дорозі. Угу. Для когось з вас тут, як в гості до вас людина намагається приїхати, і буде ця дорога, і приїде, але тут і кордон буде перетинати. Тут далека дорога. Так, і дівчата, хлопці, на жаль, я, ну, я не можу мовчати, як мені показують таку інформацію. Знаю, що це засмутить когось, але мені тут показана людина, яка вже довгий час лежить. Це Я не бачу, хто, пробачте, не можу цієї інформації сказати. Не беріть це всі на себе. Це для тієї сім'ї, які знають, що ця людина, її вже не врятувати. Цю людину, ця людина піде з життя. І народиться нова дитинка з душею цієї людини. Це, знаєте, як вже готове тіло для цієї душі. Не затримуйте, не, тут вже не рятуйте, ви не, зря... не врятуєте цю людину. Тут вже неможливо, відпускайте. Час прийшов. Так, і гості. Гості, клопіт у когось з вас буде через гостей. Ну, це як до свят готуються. Ну, таке життя. Я тут щось таке складне сказала, але я не хочу завершувати відео на, на такому. Я все ж таки бачу, тут у когось буде свято, буде приємне спілкування, і це здебільшого родичі. І, ну, якось так втомлені ви будете, але приємно проведете час з людьми. Ну, мені знов показують, я не буду далі тут, знов показують цього чоловіка, який мріє про поцілунок з вами, з кимсь з вас. Угу. Ну, давайте на цьому я закриваю філіжанку. Всім вам дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами, і особливо безпеки. Бережіть себе. І всім щиро дякую за вашу вдячність на моєму каналі, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Такі приємні, такі дорогі для мене. І за ваші підписки. Побачимось з вами знов і за донати. Особливо дякую. Всім пока.